Бачимо тут і близько, і близько до кордону, і та велика кількість населених пунктів, яка відноситься до вашої чарівної громади. І це, я впевнений, буде дуже серйозний крок в розвитку подальшому, як і Роздільнянського району в цілому, і вашої громади. Ми будемо тільки зміцнювати і збільшувати кількість присутності поліції для безпеки, щоб громадяни себе відчували безпеку.
Завжди приємно, коли щось будується, щось вводиться. І завжди приємно бачити, що країна наша розвивається. Це дуже важлива подія в плані охорони правопорядку, і це дуже важлива подія для цієї громади.
Я хочу подякувати всім, хто до цього причетний, подякувати нашому головному управлінню поліції в Одеській області, районному відділу поліції. Безпосередньо сьогодні будемо дякувати і зустрічати нашого офіцера громади. Олександр Яковлевич, ми вас чекаємо і довго чекали.
Я постійно буду знаходитись на території громади, де не тільки забезпечую безпеку громадську, але й безпеку дорожнього руху, взаємодія з громадою, своєчасне реагування на звернення громадян та проблеми громади.